Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, я вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка з сайту Aliexpress і розпочну я з ось цих коралів, які зараз перед вами. Я замовила по декілька низочок в різних позиціях, скажімо так, це все з одного сайту, ці корали, але різні позиції. І давайте почнемо розбирати. Я взяла ось такі три низочки. І ось такі, вони на перший погляд дуже схожі. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, чи дуже відрізняється там ціна, але, в принципі, матеріал, ну, не можна сказати, що він якось глобально є різниця, які з цих брати. В цій позиції більше ось таких крупних намистинок, таких більш-менш крупненьких, так? Але є і дрібненькі, тобто вони такі неоднорідні. Тут вони більш-менш одного розміру цих трьох. Ну, давайте я вам ближче трошки покажу. Вони більш-менш одного розміру, більш-менш рівні в них отвори. Багато ось цих ось різних таких моментів. Ось, ну, ви ж розумієте, це матеріал, який не є дуже дорогим, дрібні ці намистинки. Тому я вважаю, що за таку ціну такі намистинки чом би і не взяти. Ось, в цьому варіанті, секунду, в цьому варіанті тут більше крупненьких таких намистинок. Тобто, якщо окремо розбирати низочку і вибирати крупні намистинки для якихось фрагментарних включень в якесь намисто, або в сережки там ще кудись, то, в принципі, ці більше підійдуть. Але якщо брати просто для намиста, то, напевно, ось ці будуть краще. Ну, я коли брала, я думала зробити трирядне намисто. Я хотіла спробувати зробити щось, ну, якесь намисто в етнічному стилі, в українському, власне. Але не знаю, чи створю, чи не створю. Як буде лежати душа, тоді створю. <laughs> Якось так. Ось. І ось такий колір коралу. Такий він більш оранжевий, він не такий яскравий. Ось. Але тут більш рівні. Самі намистинки більш однакові, можна так сказати. Знову ж таки, так, вони не ідеальні. Тут є, ви бачите, різні і трошки відбиті такі намистинки, і такі ось чорні, і такі ось з якимись дірками. Ось. Але самі ряди, ви бачите, як вони йдуть, ну, рівненько, більш-менш. Якщо тут що попало, хто в ліс, хто по дрова, то тут рівненько. Якщо робити, наприклад, трирядне якесь намисто, то ці будуть лежати краще. Наступна позиція в моїй розпаковці – це ось такі дрібні намистинки, малесенькі. Ось ці 4 мм, ось ці 3 мм. Значить, ці камінці з різних посилок, ось ці дві позиції з однієї, а ось ці дві з тієї, де були корали. До речі, ця посилка до мене йшла дуже дивним чином. Сайт мені повідомив, AliExpress сам відмітив, що посилка доставлена, але вона не була доставлена. Ми почали зв'язуватися з місцевою службою, сказали, що вони її доставили. Тобто сама служба і подала в AliExpress інформацію, що посилку доставлено. Тобто не я відмітила, а вони якось самі. І, ну, власне, не отримала я цю посилку, вже засумувала через це, але через 3 тижні якимось чином її знов принесли. От якось так. 3-міліметрові ось ці камінчики, написано, що це сріблястий танзаніт. Щось таке. Ну, не знаю, наскільки можна цій інформації вірити, але тим не менш, ось такі от камінці темно-синього кольору. Ось ці мають такий приємний блиск. Не занадто блискучі вони, знаєте, але такі, все ж таки поблискують. Ось таку одну низочку я взяла на пробу таких малесеньких камінчиків. Щодо ось цих всіх, то тут хотілося б мені теж хоча б ось такого блиску. Тут блиску як такого, ну, майже немає. Ось ці просто вони називаються просто як натуральний камінь. <laughs> І все. Що це може бути, здогадайтесь самі. Ось так. Світло-жовтий це колір. Світло-жовтий називались вони. Красиві намистинки, в принципі. Але хотілося б, щоб вони якось теж поблискували більше. Огранка є, а блиску нема. От якось так. Ось. І колір такий теж світленький, не занадто виражений. Ну, я брала такі намистинки в підтримку десь до цитрину. Думала, що десь проставити або десь якось буває потрібні, знаєте, маленькі намистинки. Ось, і подумала, що туди вони гарно впишуться. Ось такі блакитні, це написано, що це блакитний халцедон. Ну, тут, в принципі, у мене немає особливого зауваження. Красиві намистиночки. Видно, що це камінь. Ось тут деякі намистинки теж якісь з якимись маленькими дефектами, але це не страшно. В загальному підсумку хороші намистиночки. І ось ці 4, ну 4 це я їх так склала, називалися сапфір. Вони темно-сині, дуже-дуже темний синій, майже чорний.
Тобто, ну, важко сказати, що це синій навіть інколи. Хоча на малюнку на сайті вони більш сині. Теж темний синій, але не настільки, ну, якось вони синіші. Навіть ось, якщо з оцими порівняти, не знаю, чи вам камера передає, але оком видно, що ці реально більш синіші. А ці такі, як синьо-сірі. Ну, от якось так. Наступна позиція ось такі барочні перлинки з позолотою по краях. Така рамочка з позолоти і з таким кільцем. Тобто вони вже готові до кріплення. Це з іншого магазину, тобто, ну, тут товари з різних магазинів. Просто це з того магазину, де мені прийшли поламані швензи, і мені продавець дослав ті швензи, і я вимушена була щось ще дозамовити. Ну, я подумала, що ось такі перлинки мені знадобляться. Так, ну давайте, тут їх 6 штучок. Вони, в принципі, тут можна підібрати їх, ну, щоб до сережок, так, вони були плюс-мінус по парам. Ну, ось ці приблизно одного розміру, ось ці приблизно одного розміру. Тут хіба що треба дивитись, деякі більш товстий шар цієї позолоти на деяких перлинках, бачите? А на деяких тоненький. Ну, тут просто підбирати. Ось. Ну і ці дві за розміром теж більш-менш. Одна трошки більша, одна трошки менша, одна трошки, те, що я казала, бачите, більше позолоти на одній, на другій трошки менше. Ну, тим не менш, не критично, можна їх по парам розбити для сережок. А можна і для підвіски взяти, наприклад, на тоненький ланцюжок якусь підвісочку, таку перлинку. Теж буде гарно. Давайте ще вам ближче ці покажу. Красиві. Посилання на всі товари, як завжди, будуть в описі під відео. Упаковочний матеріал. Я замовила такі пакетики для сережок. Ви пам'ятаєте, що я наробила багато сережок з дерев'яних тих формочок, та, ну не формочок, швенз, та і з, ну, багатьох інших. І в мене виникла потреба, як їх оформлювати. Так? Ну, ось ці пакетики вже йдуть з картонками, тобто це, ну, тобто одна позиція, туди входять і пакетики, і картонка. Тут я взяла дві пачки одразу, по 50 штук, здається, в кожній. Ну і тут, відповідно, майже 100 пакетиків. Ну, я тут вже почала оформлювати. Так, щоб вам сказати, розміри 7 на, здається, на 16 сантиметрів. Ну, ви зрозумієте, що частина з цих 16 піде, коли будете загинати. Тут відклеюєте стрічечку і загинаєте.
Ось, і в підсумку виглядає це ось так. От я вже тут сережки почала запаковувати ті, що ще залишилися. Ось так це виглядає. Тобто тут ви їх підгинаєте і таким чином запаковуєте. Отака от в мене сьогодні розпаковка, невеличка, але, я сподіваюсь, корисна. Кому потрібні посилання, заходьте в опис під відео, шукайте їх там, я все залишу. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Залишайтесь зі мною і надалі. На все добре, бувайте!